18 жовтня відбулося підготовче засідання у справі сумчанина, якого звинувачують у державній зраді. За версією слідства, чоловік за вказівкою представника Росії збирав дані про дислокацію, озброєння та переміщення військової техніки підрозділів Збройних сил України, дані щодо військових комісаріатів, а також інформацію щодо правоохоронних органів. Зібрані фото і відео з власними текстовими коментарями передавав представникам Росії через Telegram. Прокуратура подала клопотання про обрання запобіжного заходу обвинуваченому у вигляді тримання під вартою, оскільки існують ризики продовження співпраці обвинуваченого з російськими спецслужбами, ризик приховування від суду та впливу на свідків. Захисник зазначив, що матеріали справи не обґрунтовують співпрацю його підзахисного з представниками російських спецслужб. Колегія суддів вважає, що у матеріалах справи достатньо підтверджень для того, аби залишити обвинуваченого під вартою.
Враховується те, що обвинувачений має тісні контакти з представниками РФ, проживає при кордоні області, не має стабільних та офіційних доходів. Майбутнє покарання за вчинений злочин підвищує ризик того, що обвинувачений може ухилитися від суду та іншим чином перешкоджати встановленню істини у кримінальному провадженні. Судом враховується те, що серед свідків є близькі особи обвинуваченого, з якими він проживає за однією адресою та матиме можливість здійснити вплив на них з метою надання показань на його користь. Обрати обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 16 грудня 2022 року включно без визначення розміру застави.
Перше судове засідання у справі призначене на 1 грудня. Обвинуваченому загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.